Всім добра. Сьогодні в нас вже четверте грудня. Так незвично, вже грудень. І вже в нас <laughs> другий раз сніг потанув, бачите, нічого нема. Вчора було десь плюс дванадцять. Навіть можна було і знімати куртку, коли було сонце. А зараз на неділю підуть невеличкі, але мінуса, і ночі теж. Тому зранку було, було в нас і льод там на лататті, там в, в тазиках, в моїх е, водоймочках. Водоймочки я не зливаю. Мруцькін ходить. Я їх так і залишаю. Вони вкопані в землю, вони не промерзають, і це будівельний пластик, він якийсь як, як такий, що з, з додаванням резини, то ці тази ось декілька років в мене там. Оцей маленький, це старіший, саме перший таз, він був в іншому місці, але я вирішила, що тут не можу собі дозволити таку ж велику водойму, як в мене там купити, то ось так підкопала три таких будівельні тази. Як і ту водойму з моїми рибами, в них, в, в ньому живуть рибки, в мене і в ванні живуть риби. Я її не спускаю. Раніше я вичорпувала і накривала чимось, але то все дурня. В нашому регіоні воно промерзає достатньо, я скажу, що достатньо. Оці всі е, іріси водяні, та тут в мене ще е, цей водяний, водяний аїр. Я їх поубираю, горщики, і, а латаття, мабуть, я й залишу. Минулого року я тут забула, забула німфею на ступень, на, на сходинці, ось там сходинки є. І вона перезимувала нормально. Хоча була і зима, і літ, і все таке інше. І була така, ну, не скажу, що тепло. Попередня була ще тепліше. Але воно все витримало і нічого не зробилося. Так, що тут? Тут я вкриваю зараз. Буду вкривати трошечки Замотаю, це клен гарнет японський. Я замотаю тільки е, місце щеплення. Трошечки ось тут, а інше не буду. Е, він в мене вже, це буде третя зима, третя. Він добре зимував, вже підріс, і він же ж з роками буде розростатися, тому як його вкривати, це велике буде трьохметрове дерево. Я його буду формувати, бо тут в мене топіарис туї, це плоскогілочник. Зараз вже все починає змінювати кольори на такі захисні, і все воно буде буре. Ось таке. Зараз сонця нема, дуже погано. Бува камера вихвачує так, що воно таке зовсім все, все ніяке. Цю куплену по акції пихту іспанську я не закриваю зверху, я тільки її прикрила від холодних вітрів. Ой, вляпалась у смолу. Це вічно зелена, а вже ж юка, вона доволі стійка. До морозів вже багато в мене років, тільки-тільки почала щось давати, яких дітлахів. Тому вона вічно зелена. Позаношу деякі все ж таки фігурки, щоб вони не псувалися. Що ще в нас? Що ще зимує? Ось так я гортензії прикриваю. Минулому, минулу зимку я ставила на них ящик пластиковий і о, такі мішки на ящик клала. В цьому році на неї вже ящика не поставиш. Бачите, в нас був вже великий мінус. Е, мінус до мін... більше мінус семи. Я ж, я вже казала, більше. Але він був короткочасний, тому нічого страшного, всі бруньочки живі. В, там, де я її різала у кафе, там її не вкривали, але зараз була я в тому кафе нещодавно, її нема в них, не знаю. Там змінився власник, чи вони її викупили, чи викинули, не знаю, нема, щезла, але до, до того вони її не вкривали, вона в них квітла. Але я все ж таки легке укриття буду робити. Там розмітала в нас вітер сміття.
Так що, що в нас ще такого цікавого на цей час? Ну, іріси теж вони не вічно зелені, вони все ж таки листя скинуть, залишаться ось ці е, розеточки такі, і вони підуть навесні. Це все старе, це все прибереться, також як і злаки. Я навіть позрізаю пінцетом, бо буває, що поцівається, в мене ґрунти легкі, він, ну, не, може насіватися. А цей ще стоїть зелений. Цей ще і під, під листям, е, ой, кажу під листям, під снігом він ось так от після морозу. Цей ще зелений, але хочу все ж таки прибирати, бо дуже агресор. Навіть у тому великому горшику, що тут ось закопаний, дуже великий. Я не знаю, наскільки тут літрів, мабуть, шістнадцять такий великий. Але он і там повипирав, і там повипирав. І тут, мабуть, він зайвий. Не знаю, поки що з ним питання, з цим злаком. Ну, щось вже в мене ось так вкрите гортензії. Рододендрони я не вкриваю, тільки замульчую ем, біля кореня. Тільки буду мульчувати. Ось. І буду вкривати тільки деякі рослини. Наприклад, секвоядендрон я вкрию в цьому році не весь, тільки замульчую його тільки в стовбур, ось так.
Ну,
І все. Остальне буде зимувати з-під снігу, бо воно вічно зелене. І також, я ж казала, рододендрони підкладу під коріння. Там я мох підклала, тут в мене немає моха. Зараз ще, бачите, імшенка вигляда такого передзимового, бо вона теж не, вона не зберігає свою таку яскраву зелень усю зиму. Це грудень в нас завжди такий ще, що можна щось у садку е, поспостерігати, щось познімати. А ось січень та лютий вже там, там вже нічого, там, там така квашня і квітує Вероніка. Це повзуча Вероніка, але вона практично не насівається. Скільки вона в мене вже років, вона не насівається.
Мені подобається цей сорт. Там буде підписано, щоб, щоб знали, який це сорт. Вона така теж полу вічно зелена. Я по ній ходжу. Вона і квітує, і, і ходжу. Зараз ось вона постійно видає потрошки. Навесні це дуже рясний такий килим квітучий. Так, що ще я буду прикривати? От зараз там була нестрижена огорожа в мене з плоскогілочника. Я його потрошки ріжу <laughs> зараз. Е, дуже-дуже потрібна річ. І ось так я прикриваю е, кущі. Так от ось мульчую. Більше я нічого. Це лагерстремія філі. Вона повинна витримувати мінус тридцять до мінус тридцяти по заявленим нашим даним, як я її купувала. Ось вона квітувала, навіть заклала насіння, але щось я її в минулому році зовсім не прикривала, і мені, мені не сподобалось, як вона вийшла з зимівлі. Не сподобалось, тому я її ось так замульчую. Холодно. Зараз мінус. Трошки зараз ще піду довкриваю гортензії. Ще не довкривані в мене, ось вони. Е, бронічки всі живі, але після заморозків, після цього морозу, <laughs> воно, воно це повисло, е, не знаю, і не відпадає листя, не відпадає в цьому році, щось отак воно не хоче. То щось позрізаю зараз, бачите, все живе. Все живе, все бруньки витримують, цей мінус сім, і це короткочасний. Але вже ж буду ще зараз прикривати. Прикриваю не дуже сильно всі свої сорти. Я е, два ось таке, такі мішки з-під борошна натягую. Ось так. Ці я теж залишу е, у контейнерах і вже не буду їх викопувати, просто замульчую ось так от туєвими гілками. Зараз мені не подобається, вона щось прихворіла, бачите, на грибкове, але я оброблю. Це Кальмія. Ну, це рододендрон. Куплений у цьому році. Ну, вони такі прийшли пошкоджені, але ось заклала все нове. Замульчую. Вже її бризкати немає сенсу. Холодно. Вже не буду. І буду їй займатися цим навесні. Може, ще поріжу на клематиси, спробую поживцювати. Бо бруньки в них теж живі. Теж все, все живе, але це поки що, поки немає такого постійного у нас мінуса. Цей плющ теж, вони своє забарвлення, все, всі хвойні, вони змінюють. Навіть самшити вони не такі, не такі зелені, як будуть навесні. Трошки деякі злаки я порізала після, після того нашого мокрого снігу. Ось так воно все сипеться. Чому іноді ріжу їх на третину. Чому на третину я писала, зараз підійду. На третину, тому що буває ось ці трубчаті в них пагони. Коли ви ріжете дуже низько, то буває, коли в нас таке, що плюс-мінус, плюс-мінус, воно там набігає вода, потім в нас мінус, воно замерзає, то буває, що вимирає, підмирає коріння. Тому що, ну, коли, коли кажу, низька, низька обрізка, а коли вона висока, воно до коріння не доходить, воно вверху там відмирає, ой, від, відтаює, розтаює, тече, але до коріння так як не доходить, то вони нормально витримують. Тому я кажу, деякі злаки, щоб вони так ось себе не поводили, не дуже гарно, бо весною воно все буде отак у мене валятися, то я буду потрохи оце зрізати, хоч воно і, ну, здається, що воно так, так гарно буде стояти, але бачите, воно вже там лисе. Ну, трошки ще є, що порозказувати, познімати. Буду коротенькі, може, якісь ролики робити. Що згадаю, що зможу донести якусь інформацію, може комусь цікаву. Але зараз дубні дуже руки стинуть, то пішла грітися. А, а гортензія ще дуболиста стоїть. Ось в такому стані. Дуже почервоніла і така гарнюнька. Але теж замульчую трошечки їй стовбур. Ось такі в нас справи.